Всім доброго ранку від Оскара, да, Оскар? А я готую сніданок, готую, готовлю яйця в цій ось чудо-машинки, яку я вам колись показувала, що ми її купили. Включаємо. Просто нажимаємо на кнопочку. Все, готується. А тут я запікаю бекон. А тут у нас теж Оскар є. Так, яйця вже готові. Бекон теж вже приготувався. Зараз будемо снідати.
Ось такий сніданок. Зараз подивимося, чи яйця приготувалися так, як потрібно, чи ні.
Такі, як потрібно, бачите? О, то, що треба. Чати і снідати. Ось ми снідаємо, бачите? І тут ось Оскар рядом сидить, випрашує, що тут йому дадуть.
У нас сьогодні дощ, але не холодно. Вже розцвітає розочка і біла воно вже є. Тихо чуєте, як пташки співають. І тут ось кліматіс. Так, всім привіт. Приїхали з магазину, трошки їздили, прикупили. Кое-що все показувати не буду, а що новіше, яка ціна, скажу. Ми купили отакий суп томатний. Він дуже смачний. Ем, раніше ніколи його не їла, а зараз я покуштувала, от коли вже живу тут в Англії. Він дуже смачний, особливо цієї фірми. О, так що буде сьогодні суп на вечерю, тому що йду на роботу. Не буде коли щось такого наготовляти. Ось так. А що там тобі впало? Йогурт тобі привалив, да? Ні. Так. І купили ми сьогодні. А де ж наші ці? А, таку ми купляємо уже порізану, вона прикапчена, така ковбаска, і тут триста грам, і коштує вона фунт дев'яносто дев'ять. Ну, як ветчина вона, смачна. І ще ми купляємо отаку, це, будемо казати, германська, дев'яносто дев'ять пенсі, сто тридцять п'ять грам, вона теж дуже смачна. Це недорого. А і купили сьогодні знову клубніку. Тоді ми купляли чотириста грам два двадцять п'ять, а сьогодні чотириста грам два дев'яносто п'ять. Але вона така вся вже така гарна, хороша. І купили Лохину. Скільки ж її тут грам? Її тут грам фунт п'ятдесят дев'ять, фунт п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят грам коштує. Купила якесь нове печиво. Було у Теско по, по клубній карті фунт двадцять п'ять, а так воно коштувало два двадцять п'ять. Хороша скидка, тому вирішила купити, покуштувати, що воно таке. Все шоколадне, з шоколадом люблю. Отакий ще купили сир кусочками, да, для сендвічів гарячих. Коштує він десь до фунта. Не пам'ятаю, і тут не можу розібрати ціни. Так, купили ще таке жидке мило. Коштує воно сімдесят п'ять пенсів. Ну і такого більш нові-, нового нічого, так що показую. А, купляємо ще таке морозиво. два шістдесят дев'ять. Сольона карамель. Дуже смачне, ми його дуже любимо. Скільки ж тут? Кілограм, тисяча мілі-, тисяча мілілітрів. Кілограм два шістдесят дев'ять. Такі покупки. Да, і, до речі, там мене питають, чи збираєтесь повертатися в Україну. Да, дійсно, ми збираємося повертатися в Україну. Да, і питали, чи мої діти вже давно за кордоном. Да, мої діти за кордоном дуже давно, до початку ще чотирнадцятого року. Да, в десятому році ще виїхали. Так, покажу, що ж я таке купила. Куштую це таке перший раз, дивіться. Геть маленьке, напоминає, мені кажеться, брауні. Буду пити з чаєм. В Англії це називається білий чай. Чай з лимоном вони не п'ють, п'ють з молоком. Да, куштую. Це на смак як брауні. Ну, дуже смачно. На тридцять відсотків менше сахаря. Ну, хочу сказати, по ціні шоколада коштує це все. Чоловік собі приготував мороженко перед роботою їде, бачите? І клубничку, і лохинку, все положив. Так, відпрацювала і мій томатний суп. Боже, яка красота! Ну ось, добавила туди слівок, яйцо положила і зараз буду вечеряти. Ще піджарила собі булочки, трошки передержала, ну нічого.
І хто тут у нас виглядає? Тобі ще трошки до вечері треба чекати, да? Да, Оскар?
Відпрацювала. Зараз у мене вечеря, а по-англійськи це обід називається. Мене питали, з якої частини України, з центральної частини я України. І хочу, там мені ще писали зауваження по моїй українській мові. Хочу сказати, що все життя свого народження я розмовляю українською мовою, суржиком, тому що там, де я живу, ми розмовляли з суржиком завжди. Так що зауважень мені не потрібно ваших. Розмовляю так, як розмовляю. Всім дякую!